Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Оборона Бахмута є підґрунтям для подальшого наступу Зе Се У, заявив Череватий. Оборона Бахмута є провісником майбутнього наступу Збройних сил України на цьому напрямку. Зараз там, у Бахмуті, відбувається оборонна операція і головне завдання – стримування ворога, завдаючи йому при цьому колосальних втрат. Це якраз провісник майбутніх дій, про які ви сказали, на які очікує все українське суспільство. Зе Се У виснажують, знекровлюють ворога, крім бойової міці, ламаючи його морально-психологічний стан. Ворог через російську пропаганду повірив, що границі Росії не заканчиваються нігде, а тут районний центр, який не можуть захопити вісім місяців. Якщо вони не візьмуть Бахмут, то зламається вся міфологія. Поки побратими на цьому напрямку тримають оборони, наші військові за кордоном вивчають новітню тактику дій, і саме бійцям Бахмутського напрямку не готується підґрунтя для того, щоб наші бригади могли впевнено вийти до цього надломленого ворога і викинути його з України. Череватий повідомив, що тільки в районі самого Бахмута відбулося двадцять чотири бойових зіткнення. Ворог двісті п'ятдесят шість разів обстрілював різними типами артилерії і ер ес зе ве українські позиції на Бахмутському напрямку. п'ятдесят три обстріли відбулися тільки в районі Бахмута. Вбито двісті двадцять п'ять окупантів, триста шість зазнали поранень.